Дещо зменшенню кількості виявлених вибухонебезпечних предметів при розмінуванні саперами. Загалом з початку тижня, за минулий тиждень здійснено триста п'ятдесят два виїзди і знешкоджено дев'ятсот вісімдесят вибухонебезпечних предметів. Наразі на Харківщині працюють сапери зведеного загону Д С Н С, загалом тридцять вісім піротехнічних розрахунків, сто дев'яносто дві особи та сімдесят шість одиниць піротехнічної техніки. Вони продовжують обстежувати лінії електропередач, а також відпрацьовують заявки місцевих мешканців, розміновуючи приватний сектор. Починаючи з початку війни, саперами Д С Н С обстежено понад дві тисячі п'ятсот двадцять гектарів території, обстежено тисячу двісті шістдесят кілометрів лінії електропередач, виявлено та знешкоджено близько шістдесяти чотирьох тисяч дев'ятсот вибухонебезпечних предметів. За тиждень стався один підрив цивіль-, цивільної особи на вибухонебезпечних предметах. Вона постраждала. Це жінка в місті Балаклії. Подія сталася вісімнадцятого квітня поблизу магазину «Екватор» в середмісті Балаклії. На, в траві вона наступила на протипіхотну міну «Пелюстка», в результаті чого отримала травму стопи, була госпіталізована до місцевої лікарні. Ще раз хочемо звер-, звернутися до всіх мешканців Харкова та області, не зволікати правилами особистої безпеки. При виявленні будь-яких підозрілих вибухонебезпечних предметів треба негайно зателефонувати за номером сто один або сто дванадцять. Пожежі пов'язані з ворожими обстрілами. сімнадцятого квітня у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу сталася пожежа в приватному житловому будинку. Площа пожежі склала тридцять квадратних метрів, жертв постраждалих не було. Цього ж дня в село Бочкове Вовчанської громади в результаті обстрілу сталася пожежа також на території приватного житлового домоволодіння. Загорівся будинок на площі сто квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. вісімнадцятого квітня стався масований ракетний удар по середмістю Вовчанська. Одна з ракет влучила в приватний сектор. Загорілось відразу два житлових будинка, десять житлових будинків було пошкоджено. Площа пожежі склала близько п'ятисот квадратних метрів. Постраждало дві особи. Інший осередок ураження був на території місцевого ринку. Було частково пошкоджено або зруйновано близько ста п'ятдесяти торгівельних павільйонів, шістдесят павільйонів загорілося, площа пожежі склала близько тисячі квадратних метрів.
О четвертій ранку усі осередки пожежі були ліквідовані. Лише після цього, вже дев'ятнадцятого квітня, вранці рятувальники приступили до аварійно-рятувальних робіт, обстеження завалів, і у будівлі літньої кухні були виявлено тіла двох загиблих осіб. Це п'ятдесятирічний чоловік та сорокачотирирічна жінка. До проведення пошукових робіт було залучено п'ятнадцять чоловік особового складу Д С Н С та п'ятнадцять чоловік з комунальної служби. дев'ятнадцятого квітня у місті Куп'янську сталася пожежа у приватному житловому будинку, також спричинена ворожим обстрілом. Площа пожежі склала сто квадратних метрів. Крім того, були пошкоджені сусідні будівлі. За попередніми даними, жертв та постраждалих не було. І двадцять другого квітня вночі ворог завдав масованого ракетного удару по місту Харкову та Харківському, Харківській області. Одна з ракет влучила в приватний сектор в селі Котляри Харківського району. Загорілася господарча споруда, зруйновано та або частково пошкоджено було дванадцять житлових будинків, постраждало чотири легкових автомобіля. На щастя, жертв та постраждалих не було. Інші ракети поцілили одна на підприємство в Київському районі, інша на територію фабрики, овочевої фабрики в Основ'янському районі. Там були пошкоджені дванадцять теплиць. Пожежі не пов'язані з веденням бойових дій. дев'ятнадцятого квітня у селищі Сахновщина Красноградського району сталася пожежа в приватному житловому будинку. Спричинила вибух газового балону, в результаті чого зайнявся будинок на площі вісімдесят квадратних метрів і частково були пошкоджені будів... конструктивні елементи даної будівлі. шістдесятип'ятирічний господар даної будівлі загинув на місці. двадцять другого квітня в, на вулиці Баварській виникла пожежа на території автозаправної станції. Там горів резервуар, резервуар з залишками газу. Площа пожежі складала п'ятдесят квадратних метрів. Рятувальники запобігли розповсюдження полум'я і на легкові автомобілі, на будівлю автозаправної станції. О двадцять третій п'ятдесят три пожежу було ліквідовано. Причина виникнення пожежі встановлюється наразі правоохоронними органами. І вже двадцять третього квітня виникла пожежа у будинку барачного типу в селі Слобідське Харківського району по вулиці Зарічній, тринадцять. До місця події були направлено шість підрозділів Д С Н С. На момент їх прибуття було встановлено, що будівля майже повністю була охоплена полум'ям, загальна площа сімсот п'ятдесят квадратних метрів. О, о дванадцятій нуль сім пожежу було локалізовано і о шостій ранку повністю ліквідовано. За попередніми даними постраждалих не було. Причина виникнення пожежі також встановлюється. Ну, попередня версія – це необережне поводження з вогнем. Дякую за увагу.
Шановні колеги, будь ласка, запитання, якщо є.
Суспільне Харків, Маргарита Дешкіна. Скажіть, будь ласка, з чим пов'язано таке зменшення кількості людей, які підриваються на мінах цього тижня?
Напередодні пасхальних свят ми проводили такі інформаційні заходи, масові інформаційні заходи безпосередньо в населених пунктах деокупованої території Харківської області та тих населених пунктах, де велися активні бойові дії. Залучені були як працівники Д С Н С, сапери, також працівники Нацполіції. Обсяг роз'яснювальної роботи і попереджувальна робота була направлена як з мешканцями приватного сектору, як на підприємствах, так безпосередньо біля кладовищ, в центральних частинах міста, в приватному сектору. Ми роз'яснювали, роз'яснювали людям про те, що як треба поводитись при виявленні будь-яких підозрілих предметів, а також розказували, що не слід взагалі не чіпати, не торкатись, а відразу телефонувати за номером сто один. Ймовірно, це і посприяло такому різкому зменшенню кількості трагічних та нещасних випадків при поводженні з вибухонебезпечними предметами. І маємо надію, що така тенденція і продовжиться, і ми взагалі не будемо мати подібних випадків на території Харківщини.
Скажіть, будь ласка, залишається де чергування біля кладовищ цього тижня, якщо вам відомо?
Чергували правоохоронці поблизу кладовищ безпосередньо на, під час пасхальних свят.
Е, І чергували на в'їздах до населених пунктів. Підрозділи Д С Н С на кладовищах не чергували, е, виїжджали лише для м, е, ідентифікації вибухонебезпечних предметів або вже для розмінування е, конкретних заявок, якщо такі вибухонебезпечні предмети були виявлені.
Наскільки зараз багато заявок надходять для гуманітарного розмінування? Як швидко їх можна?
Загалом з початку бойових дій е, відпрацьовано вже понад двадцяти одної тисячі заявок від населення. Залишаються ще е, невідпрацьованими близько тисячі трьохсот заявок. Але вони по, потихе-, тому що е, сапери зараз працюють на лініях електропередач, розміновуючи територію поблизу ліній, задля того, щоб е, ен-, електрики мали змогу полагодити електродроти. І лише після цього в населених пунктах поблизу цих ліній електропередач проводять розмінування безпосередньо приватного сектору. Таким чином, е, потихеньку відпрацьовуючи всі заявки від населення. А загалом їх надійшло понад двадцять дві тисячі.
Дякую. Останнє питання. Скажіть, будь ласка, от сонячна погода, вона якось впливає на, на міни? Можливо, вони підриваються самі по собі, от пелюстки, чи є таке?
Пелюстка, е, якщо вона є самоліквідатором, вона повинна була здетон-, здетонувати, е, в термін від однієї доби до восьми. Якщо вона не здетонувала, то, е, вона може там пролежати в траві і, і, і рік, і, і більше, поки її не розмінують. Або, ну, на, на жаль, бувають випадки, коли люди, наступаючи, підриваються. Ну, маємо надію, що таких випадків, е, значно поменше або взагалі їх не буде.
Пане Євгене, пане Євгене, питання щодо героїв без зброї, співробітників Державної служби надзвичайних ситуацій в Харківській області, які стали героями, у тому числі документальних матеріалів і фільмів, які були зняті під час спочатку повномасштабного вторгнення, у тому числі іноземними журналістами. Пару днів тому був перегляд і обговорення і зустріч з продюсерами фільму «Україна. Життя під російським ударом», і там одним з героїв є співробітник Д С Н С у Харківській області, начальник одинадцятої пожежно-рятувальної частини Роман Качанов. А скажіть, будь ласка, хлопці зараз в Сполучених Штатах Америки, ми знаємо це, що вони там роблять, чому їх і куди запрошують, і взагалі, Як складаються стосунки з іноземними колегами?
Наразі хлопці, герої даного фільму і герої вашої програми «Лютий лайф», це Роман Качанов та Сергій Білоус, перебувають у Сполучених Штатах Америки з такою благодійною акцією. Вони, по-перше, спілкуються з своїми колегами-рятувальниками Сполучених Штатів Америки, а також презентують і показують всі, всі ці наслідки ворожих обстрілів, всі випадки збройної агресії Російської Федерації на території Харківщини, показуючи все це для населення Сполучених Штатів. Безпосередньо зараз вони перебувають в Чикаго, і по поверненню, напевно, ми запросимо їх до спілкування, і вони розкажуть більш детально про свою робочу поїздку, про те, що вони там робили, з якою місією вони вирушили до Сполучених Штатів Америки. Ну, я маю надію, що ми зможемо детально обсудити всі, всю їхню гуманітарну подорож.
Пане Євгене, питання від наших колег-журналістів. Днями, за повідомленням Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування, у Харківській області почали знаходити нові мінні пастки, протитанкові міни, начинені гранатами. Чи дійсно це щось, якась нова небезпека, чи це вже зустрічалися Д С Н С на території Харківської області? І взагалі уточніть, будь ласка, які саме вибухонебезпечні предмети наразі найбільшу загрозу, найбільш часто зустрічаються?
Найбільшу загрозу е, складають ті вибухонебезпечні предмети для е, звичайних пішоходів. Це протипіхотні міни будь-якого типу. Найнебезпечніша і найпідступніша – це протипіхотна міна П Ф М один або П Ф М один С пелюстка. Для населення, яке пересувається на транспорті, це протитанкові міни Т М шістдесят два. Що стосується тих знахідок, підступних знахідок, які ворог встановлював на території Харківщини, це і протитанкові міни подвійної, скажімо так, дії, коли вони під одну міну підлаштовували іншу, для того, щоб при розмінуванні сапер розміновує верхню частину цих боєприпасів, не помічаючи нижню частину так, тобто протитанкову міну або гранату, яка закріплена біля неї. З такими випадками наші сапери стикалися доволі часто, починаючи від розтяжок і закінчуючи такими підступними знахідками, такими підступними приспос... приспособ... пристосуваннями, як ви вже сказали, коли закріплюється до протитанкової міни ще або граната, або інша протитанкова міна, яка закопується на глибину до сорока сантиметрів.
Дякуємо. Дякуємо пану Євгену Василенку. Нагадаю, у нас сьогодні в студії був речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Харківській області. Дякуємо за інформацію. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.